П'ять основних добавок для чоловічого здоров'я. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Цинк бере участь у виробленні тестостерону, також він гарно впливає на потенцію. Мінерал, який зміцнює імунітет. Магній допомагає від стресів, нормалізує нервову систему. Магній можна приймати на постійній основі. Вітамін Д три – ключовий вітамін для загального оздоровлення та бадьорості. Його потрібно приймати постійно. Він допомагає від втоми. Омега три знижує захворювання серцево-судинної системи, покращує роботу серця та укріплює судини. Фаворит Прост покращує лібідо та потенцію, продовжує статевий акт. Також Фаворит Прост покращує сперматогенез. А ви підтримуєте своє чоловіче здоров'я? Більше інформації у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.